Друзі, вітаю вас на своєму каналі Господарство Світлани. Сьогодні у нас день морозний, але сонячний. Чоловік в мене намолов дерті. Зерно, суміш кукурудзи і пшениці. Ось так воно мелиться. Стоїть мельниця на бочці і туди прямо в бочку падає дерть. Курочки гріються на сонці. Зранку трішечки ще випало снігу, а потім після обіду вже виглянуло сонце. Ось такий стан мого перчика. А ось кермек уже почав по першому листочку випускати. Зараз у нас сонце світить. І під сонячним світлом гарно піднімається розсада. Горобці під'їдають у курей, чекають, коли можна буде злетіти. Ось так. Начебто ніхто їм не мішає, і вони вже на землі.
Зранку був такий мороз, що аж вода в ринві замерзла. Прокидані доріжки до колодязя і до виходу. Ось так сонце вже хилиться до заходу. Оце в лютому вже справжня зима. А то думали, що й морозу не буде. Напроти сонця вже розтає, а горобчики тут як тут. І не бояться, да? <laughs> Голосом злякала. Дана була заплуталася, чоловік розплутав. А це вже напроти сонця капає вода. Все-таки сонце є сонце. Розбійники горобчики. Дякую за перегляд. Все буде Україна. На цьому відео завершую. Всім всього найкращого і до наступних відео.